П'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого розпалася Директорія У Н Р. На той час керівництво української держави перебувало в тимчасовій столиці Кам'янці-Подільському. Київ наприкінці літа відбили в большевиків, але слідом його захопили білі – деникінці. У керівництві української держави поглиблювався розкол між наддніпрянами та галичанами, тобто керівництвом У Н Р і колишньою ЗУНР. Дві держави об'єдналися, уклавши акт злуки, але мали суттєві розбіжності в першу чергу щодо того, кого вважати головним ворогом – поляків чи росіян. Це відбилося в протистоянні очільника директорії Симона Петлюри та одного з директорів колишнього керманича ЗУНР Євгена Петрушевича. Петлюра готовий був поступитися інтересами галичан на користь поляків, аби тільки знайти спільну мову з Антантою та зупинити російську навалу. Петрушевич натомість вважав за краще домовитися з деникінцями проти більшовиків і поляків, щоб не віддати під владу Польщі галицькі території зі Львовом разом. Поки політики сперечалися, українська галицька армія потерпала від тифу, зрештою її командування вимушено підписало сепаратний договір з деникінцями. Війська У Н Р несподівано втратили союзників, а Петлюра скликав спільне засідання директорії уряду. Обговорювали зраду галичан і подальші дії. У результаті вирішили виїхати з України Федір Швець і Андрій Макаренко, два з трьох членів директорії, які пропрацювали з моменту її заснування. Слідом за ними виїхав Євген Петрушевич. Петлюра залишився фактично одноосібним керівником держави та почав планувати перший зимовий похід армії У Н Р.